Доброго дня, мене звати Андрій, я боєць 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Я потрапив в 8-му лікарню з мінно-вибуховою травмою, з акубаротравмою і з травмами колін. Я був шокований качеством надання допомоги, тому що дуже чутливі лікарі, дуже професійно підходять до своєї роботи. В частності, Ольховський Ян Юрійович, він надав мені допомогу <clears throat> з моїми колінами, тому що до цього багато травматологів не могли знайти в мене, що в чому проблема. Він при першому ж погляді на мої знімки МРТ зробив професійний висновок і допоміг мені з доволі довгою проблемою. І тепер я прооперований вже на одне коліно. І на наступному тижні буде операція на друге коліно, яка, я впевнений, пройде дуже успішно, як і перша.
Слава Україні!
Слава героям слава!
На сьогодні в нас в стаціонарі проходить лікування військовослужбовець 30 років з діагнозом пошкодження медіальних менісків обох колінних суглобів. Травму він отримав в результаті тривалих піших переходів в повній амуніції, тобто повне перенавантаження обох колінних суглобів. На минулому тижні він був прооперований. <clears throat> Йому було проведено артроскопічну парціальну меніскектомію та дебрідмент лівого колінного суглобу. На сьогодні коліно майже відновилося. На наступному тижні планується подібна операція на правому колінному суглобі.